Вітаю! Запрошую на прогулянку ботанічним садом Фоміна. Ця відеозапис зроблена була влітку, середини липня, але, звісно, що ботанічний сад Фоміна найпопулярнішим стає навесні, коли тут яскраво квітнуть сакури, магнолії, рододендрони. В червні розквітає дивовижне тюльпанове дерево, ми його сьогодні також побачимо. Але і влітку, і восені зараз сад є гарним, одним із найулюбленіших місць відпочинку киян. Його, звісно, що принада – це безкоштовний вхід, але не увесь сад. Ми якраз з вами проходимо біля так званої наукової закритої частини, де розташовані кліматрони, оранжереї. Про них також я трохи пізніше розповім. Ось бачимо альпійську гірку, де висаджені гірські рослини, квіти. Дуже красиво. Але ми сьогодні гуляємо по вільній парковій частині, куди вхід завжди є безкоштовним, тобто кожен може прийти і помилуватися красою цього ботанічного саду. Я розповім трохи історії, побачимо найцікавіші скульптури, діляночки. Звісно, що весь сад ми не пройдемо, але найголовніше те, що я вважаю цікавим, я вам, звісно, що покажу. І ось перше, що ми з вами побачимо, це туя, яку висадив Кузьма Скрябін. Ми зараз до неї прямуємо. Це відбулося 1 вересня 2006 року. І взагалі в ботанічному саду Фоміна багато рослин висаджено як приватними меценатами, які хотіли зробити свій внесок в розвиток саду, так і організаціями, фірмами. Ну, ми ще з вами це сьогодні також побачимо. Ось тую ми пройшли, і зараз бачимо ще одну цікаву рослину, це реліктова дуже давня рослина, має назву лапина крилоплода, це сімейство горіхових. Ось так вона виглядала всередині липня. А я починаю розповідь про історію саду. Думка про заснування ботанічного саду прийшла до італійця Вікентія Беретті, або Вінченцо Беретті, який був архітектором університету Святого Володимира. Зараз це університет Тараса Шевченка. Ось, до речі, тюльпанове дерево, воно вже відцвіло, але ось тут воно розташовано. Кому цікаво, можна буде прийти наступного року та побачити. Зараз бачимо скульптуру. Перша скульптура сьогодні у нас це пам'ятник Махатмі Ганді, який був встановлений на честь його 150-річчя. Ця діляночка має назву «Оазіс миру». І це спільна акція з посольством Індії. Це, до речі, найновіша скульптура, бо дві інші китайському поету та корейському поету були встановлені трохи раніше.
Ми незабаром їх побачимо, а я продовжую розповідь про історію ботанічного саду. Вікентій Беретті вирішив заснувати ботанічний сад, коли будувався університет, і офіційна дата його заснування – це травень 1839 року. Директором стає також іноземець за походженням, німець Рудольф Траутфеттер. Він був директором кафедри ботаніки університету і став директором і ботанічного саду. До речі, Вікентій Беретті стає головним архітектором ботанічного саду. Головною колекцією рослин цього саду були рослини з Гомельського, з Волинського, верніше, з Волинського ліцею, а також з приватних садиб Гомеля і інших місць. До речі, ця колекція рослин з Волинського ліцею була завезена ще до заснування саду, саме в 1833 року. Сад облаштовується потрохи всередині 19 століття і стає дуже популярним під час керування ним професора відомого Сергія Навашина, який зробив дуже вагомі внески в дослідження і в розвиток цитоембріології рослин. Тобто він був дуже відомий науковець, і до нього їдуть люди зі всіх куточків Європи, щоб попрацювати разом з цим видатним вченим під його керівництвом, і тому, звісно, сад стає популярним. Ось ця рослина лапина крилоплода, з іншого боку ми її бачимо. Після Сергія Навашина його справу продовжує Олександр Фомін. І ось саме завдяки Олександру Фоміну та найбільш відданим студентам в часи Першої світової війни було врятовано дуже багато рослин, які збереглися, деякі з них і до нашого часу. Тобто студенти та Олександр Фомін, який, до речі, жив тут, на території саду, в нього був свій будиночок, вони рятували рослини, покалічені вибухами, пересаджували. В теплицях, в яких вибиті були вікна, то вони накривали теплим одягом, ковдрами, тобто дуже багато чого робили для збереження рослин. І Олександр Фомін керував садом до 1935 року, тобто також приблизно 20 років, як і його попередник. А після цього, через деякий час, знову нависла загроза над ботанічним садом, це була вже Друга світова війна. Зараз трошечки відволічемося і подивимося на скульптуру ще одну. Це корейський поет Кім Со Волі. Його погруддя було відкрито в 2019 році спільно з посольством Південної Кореї. Бачимо його вірш «Квіт азалії».
І спускаємося вже до ділянки дуже цікавої алеї магнолій, тобто одної з найяскравіших ділянок ботанічного саду. Зверніть увагу на сходинки. Сходинки такі трошечки занедбані. Колись на одній з моїх екскурсій люди сказали, що вони саме і надають такого шарму, особливої такої атмосфери саду, тому що, на відміну від ботсаду Гришка, де платний вхід, то там, звісно, що це все більш облаштовано, а тут така собі трошечки природна атмосфера. Але так, шарму, можливо, вони не дають, але спускатися ними трошечки незручно. Хоча нічого страшного немає. Отже, повертаємось до історії ботанічного саду. Під час Другої світової війни німці тут облаштували свої казарми, дуже багато реліктових дерев було вироблено, а коли відступали в 43-му році, то вкрали екземпляри паль, орхідей і дуже рідкісний гінкго білоба екземпляр, що уповільнило його розвиток на території нашої країни. Ось ще зверніть увагу, це ділянка має назву Шевченківська долина, і в 2014 році вона була облаштована працівниками та клієнтами АТ Таскомбанку, в якому я колись також мала честь працювати. Тут неподалік знаходиться на Петлюри їх офіс, тому вони доклали своїх зусиль також до облаштування ботанічного саду. І ми з вами бачимо найцікавішу, напевно, територію, а саме алею магнолій. Взагалі в ботсаду Фоміна приблизно 60 видів магнолій і приблизно 300 рослин. Деякі з них знаходяться в науковій частині, а деякі з них ось саме тут, де ми зараз з вами проходимо. І в квітні, на початку травня, ця територія перетворюється на таку фотозону, де люди навіть стоять у чергах, щоб мати можливість фотографуватися, бо магнолії різні, і рожеві, і білі, звісно, і жовті, і такі прям бускові, тобто різні кольори. В різний час вони квітнуть, і коли вже ранні відцвітають, то вони так устилають дуже гарно землю, і такий ефект створюється такої засніженої землі, а більш пізні вони розквітають, і тут неймовірно красиво. Мені особисто тут подобається більше, ніж, наприклад, у ботанічному саду Гришка. Ну, це моя суб'єктивна думка. Продовжимо про історію ботанічного саду. Після того, як відступили німці, сад знову стає, покращується, да, але тільки в 1974 році відбувається таке його облаштування, тобто проведення дренажної системи, рельєфу. Зараз це наукова природоохоронна установа, яка й досі належить університету імені Шевченка. Тут відбуваються різноманітні заходи, як я вже казала, багато що посаджено завдяки меценатам.
Ну, наприклад, більшість сакур – це посольство Японії висадили. Це не дивно, звісно, сакур – символ Японії. Ми з вами вже йдемо на гору, знову повертаючись до головного входу, щоб обійти ще деякі цікаві діляночки, побачити цікаві скульптури. Сад сам розділений на декілька частин, тобто тут є ділянка рослин Північної Америки, рослин Євразії, рослин Далекого Сходу та Південного Сходу, хвойні рослини, ділянка шипшинових, ну і, звісно, наукова частина, яка унікальною завдяки своїй колекції. Тобто там є дуже цікаві екземпляри пальм, бананові дерева, кавові дерева, орхідеї. Ну і ті, хто люблять, особливо хочу звернути увагу на колекцію кактусів та сукулентів, які є дуже цікаві екземпляри. Тобто, якщо ви любите, якщо вам подобаються такі рослини, то раджу прийти до наукової частини, можна замовити там екскурсію, де людина проведе її. Тобто там є і одні з найстаріших київських каштанів, і знову ж таки магнолії, дуже багато чого цікавого. А ми з вами продовжуємо гуляти по парковій частині і хочу звернути вашу увагу на ще одну скульптуру. Ця скульптура авторства Валентина Селібера. Він був студентом університету, а потім став ветераном Другої світової війни, і саме цим подіям присвячена скульптура, яка має назву «Навала». Зверніть увагу, що сама скульптура, зараз ми до неї підійдемо, вона є трохи зруйнована, а саме ця людина, яка зображена, мала тримати лук. Бо скульптура встановлена на пам'ять загиблих студентів та викладачів сільськогосподарського інституту під час оборони Голосіївського лісу, саме там проходила лінія оборони Києва. Але сама скульптура зображує людину, що відбивала татаро-монгольську навалу. Тобто автор провів таку паралель з подіями середніх віків і з подіями Другої світової війни. Тобто людина зображує воїна, який вистрілив у ворога з лука і сам впав, бо був ранений. Тобто людина захистила свою землю, але сама віддала за це своє життя. Така дуже символічна скульптура. А ми з вами вже йдемо до нашого останнього об'єкту, це поетична галявина. Я ще трохи розповім про ботанічний сад Фоміна. Отже, саме тут цвітуть рододендрони, вони є різні, тут є жовті, коралові, рожеві, також різні часи вони цвітуть. Цього року і перші магнолії, і перші рододендрони розквітали в останніх числах березня, але потім було прохолодно, тому трошечки так уповільнилось їх цвітіння, і вже такий пік відбувся в другій половині квітня.
А ми з вами проходимо до поетичної галявини. Там зображені дві скульптури, які були відкриті у 2017 році, але сама галявина була урочисто відкрита у 2019 році, знову ж таки, коли відбувся ювілей саду, і більшість скульптур саме тоді було відкрито. І між цими двома скульптурами, які ми незабаром побачимо, стежка називається «Ворота душі». Тобто пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, з іншого, напроти нього пам'ятник китайському поету Ду Фу. І коли ми проходимо між ними, то ми потрапляємо в таку цікаву атмосферу творчості, натхнення, тобто проходимо через такі символічні ворота душі. Китайський поет Ду Фу, до речі, жив з 712 по 770 рік, тобто їх з Тарасом Григоровичем виділяють дуже-дуже-дуже багато років, століть навіть, дуже багато кілометрів, але в їх творчості є спільне, зокрема спільна тематика, тобто вони писали про простий народ, про його боротьбу, ну, звісно, що про кохання, про красу природи. І ось, до речі, скульптура Ду Фу. І тут, коли ми ще не доходимо до цих воріт душі, там цитата з вірша Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати» і цитата з вірша китайського поета. Коли відкривалася ця ділянка, це було через 2 роки після встановлення скульптур, то студентка факультету китайської філології, українка, читала в оригіналі вірші Ду Фу, а студентка факультету української філології, китаянка Лу Жуй, вона читала в оригіналі вірш Тараса Григоровича «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм». Тобто відбувся такий символічний обмін культурами, обмін досвідом. Дуже цікаво було урочисте відкриття. Ну і ось ми на сьогодні завершуємо нашу прогулянку ботанічним садом. Приходьте, дивіться, насолоджуйтесь цією красою. Дякую за увагу. Гарного дня вам. До побачення.